Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і без особливих прелюдій сьогодні мова піде про перший український roguelike Bosorka з доволі цікавою боївкою і механіками, навіть схожими на Vampire Survivors. Але при цьому гра заснована на українсько-угорсько-румунському фольклорі. Заінтриговані? Я теж. Хоча я ж і так знаю, про що говоритиму. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка і на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Отож, Bosorka – це гра, розроблена українською студією Sengi Games. І, як і годиться, вона має англійську та українську локалізацію. І, якщо чесно, я гадав, що Bosorka буде дуже простою і недоробленою грою, бо продається вона за безцінь і на геймплейних відео виглядає не те, щоб дуже привабливо, але як типова інді на один раз. Частково я виявився правим, але лише у тому, що Bosorka проста. І це навіть не мінус, бо її простота допомагає наловчитися будь-якому гравцю без зайвих зусиль, ну і знизити поріг входу у гру загалом. Bosorka вчить керуванню по ходу гри як Dead Cells. Тут ти дізнаєшся, що головна героїня вміє стріляти за допомогою помічника фамільяра літаючого ока, прискорюватися, робити ривки. Останнє, як виявилось, працює не лише задля ухиляння і задля того, щоб супротивників таранити. Тож це повноцінна атака, і це круто. Отож, окрім того, що це roguelike, Bosorka також і top-down shoot 'em up, і навіть повноцінний bullet hell. Також відьма вміє використовувати суператаку, яка, як і Devil Trigger з Devil May Cry, використовується лише після того, як накопичиться шкала від вашої шкоди ворогам. Ну і атака амулетом. Моя особисто улюблена танець рою, яка буквально посилає рой комах на ворогів. І ще по ходу гри можна підбирати крутіші набої, як от блискавка та бульбашки. Але я їх особисто бережу для босів, адже вони не нескінченні, але дамажать знатно і красиво. А от механіки прокачки у Bosorka одночасно типові як для роуглайка, але при цьому це дійсно щось більше схоже на Vampire Survivors. Але спершу про проходження рівнів і їхню генерацію. Загалом у Bosorka принцип, як і у більшості ігор жанру. Пройшов локацію, вбив боса, потрапив на наступну. А якщо вмреш, починаєш спочатку, тільки рівень буде згенерований інакше. Можливо, буде інший бос, і наступна локація може бути іншою, тому гра коротенька. І от на рівнях ви будете знаходити різного роду скрині, які відкриваються за золоті монети, які випадають із вбитих ворогів.
А от предмети всередині найчастіше дають якісь пасивні апгрейди. І оце вже схоже на систему прокачки у Vampire Survivors, тільки от предмети абсолютно рандомні. Також є тотеми чи статуї, чи як їх назвати. І з ними цікавіше. Щоб вони дали предмет, потрібно вбивати ворогів саме в радіусі їхньої дії, щоб монети накопичувалися у тотемі. І після потрібної кількості монет він відкриється, у вас буде шанс отримати дещо цікавіше. За монети можна звільняти з кліток ще одне літаюче око, яке допомагатиме у боях. Втім, воно не безсмертне. Але підібравши потрібний предмет, можна, наприклад, виростити на місці його смерті зцілююче дерево. Саме тому Bosorka така цікава. Вона, як і більшість роуглайків, змушує експериментувати з апгрейдами через рандом. Але вивчати для цього гайди не потрібно. Ви все зрозумієте навіть не після дії предмета, а з першого ж речення його опису. А ще є предмет кішка, він дає воскресіння. Отримати його можна теж зі скрині або біля статуї кішки. Тільки от для цього доведеться пожертвувати аж 5 рандомними іншими предметами. Трохи несправедливо, але спишемо на те, що це єдина точка взаємодії на мапі, від якої відомо, який очікувати предмет. О, до речі, всі предмети, які ви знаходите, будуть буквально вдягнені на босорку. Навіть ті ж самі коти, і переглянути, як це виглядає, можна в спеціальному меню. Самі по собі пасивки досить прості, але тому наловчитися їх розуміти так легко. Наприклад, булавка притягує монети, шишка покращує витривалість, голка з ниткою покращує ривок, гірський кришталь дає змогу оглушити ворога і так далі. Також є предмети, які підвищують вірогідність нанести критичну шкоду, вибити з ворога серця, які збільшують загальну кількість життів, ну і навіть яблука, які тут потрібні для лікування. Погравши хвилин 5, ви вже знатимете про механіки босорки абсолютно все потрібне, без перебільшень. А ще є більші апгрейди, їх можна знайти аж після проходження рівня у колодязі з прикольною водяною істотою. Тільки ці апгрейди купуються вже не за монети, а за більш рідкісну валюту гри, яка теж випадає з ворогів. Душі. Я тільки не раджу вам брати срібний гребінь на початку, бо він хоч і зробить вас сильніше, але у вас буде всього 3 серця без можливості навіть збільшити їхню кількість. А по ходу гри ви також відкриватимете різні мітли. В них буде стартовий амулет, покращена стаміна для магії, більша швидкість, а також своя особлива здібність, та яка типу як Devil Trigger. Ну і як у деяких іграх жанру, тут є система креслень, де їх можна знаходити на рівнях, передавати спеціальному ніпу і отримувати ще крутіші предмети. Та, незважаючи на все приємне, мушу вам зізнатися, якщо ви не любите роуглайки загалом і не любите ризик, ця гра не для вас. Думаю, не варто пояснювати, що сам жанр roguelike про те, що все або нічого. Однак у Босорці виклик тобі кидають не лише армії ворогів на одному місці, які можуть спавнитися хвилин 5, і ви благатимете про те, щоб вони перестали і дали видихнути, не лише рандом у предметах і шанс лишитися без поповнення життів загалом, а й локації. У першій локації вам буде нормально. А от починаючи з другої, ви потрапите або на локацію з острівками у болоті,
Опа, новий бос. Блін, оце по цим кочкам це капець.
або на скелясту локацію з постійними обривами, і будете падати. Перелітати прірви, звісно, можна ривками чи прискоренням, однак під час бою вам, скоріш за все, буде не до того. Тож ви ще й додатково втрачатимете життя та починатимете з чекпоінту. І оце, якщо чесно, вже неабиякий челендж. Надто коли на такій локації знаходиться бос. Тому будьте готові до сракорозривального експірієнсу. А перш ніж ми продовжимо, маю розповісти вам про те, що Україна тепер існує у віртуальному світі. Більш того, у світі GTA 5. Яким чином це можливо? За допомогою Quant. Quant – це справжній український RP-проєкт, де є безліч цікавих систем, наприклад, власні автомобілі, які можна налаштувати як завгодно і ще й позмагатися у заїздах з іншими українцями. Якщо перегони не ваше, можете попрацювати в Укрпошті. А по мірі прокачування навичок можна спробувати себе працівником нової пошти. Чи, можливо, захочете попрацювати таксистом або піти на полювання з мушкетом? Почни грати з промокодом RendarosQuant. Посилання для старту гри в описі. А ще у Босорки є справжній лор. Сюжетом назвати його, на жаль, важко і, на жаль, нові деталі не розкриваються навіть у ході декількох проходжень, як у Dead Cells чи Hades, але він є. Насправді, щоб дізнатися зав'язку сюжету гри, варто подивитися початкову катсцену і одночасно прочитати опис гри у Steam. Тоді абсолютно все стане зрозуміло. Отож, за допомогою старовинного гримуару юна відьма Горпина призвала собі фамільяра, та через брак досвіду не змогла впоратися з магічною книгою, і закляття залишилося незавершеним. Після невдалого використання невгамовна книга повертається до свого автора з потойбічного світу, безконтрольно викликаючи страшних монстрів. Єдиний порятунок – зупинити книгу та не дозволити злим силам заволодіти світом. Отже, головну героїню, виявляється, звуть Горпина, що є явною відсилкою на роман «Вогнем і мечем» польського письменника Генрика Сенкевича, де вперше з'явилась відьма з таким іменем. І, як виявилось, усе зло, з яким Горпина бореться у грі, викликала вона сама, але випадково, тому їй можна пробачити.
Women.
Я не дарма сказав, що гра заснована на українсько-угорсько-румунському фольклорі, адже саме поняття босорка зустрічається у міфологіях всіх трьох країн, і означає воно відьму з рисами вампіра, але походить саме слово при тому з Угорщини. А у румунів босорка пов'язана саме з Трансильванією, я думаю, не варто нагадувати про іншу вампірську трансильванську легенду. Ну або не легенду, а роман Брема Стокера.
Almost time for Halloween. <laughs> Don't come to my house or else I'll suck your dick.
А от в Україні у босорку вірили гуцули. Насправді босорки були геть не позитивними персонажами у історіях, адже вони насилали порчі, крали молоко у корів і робили ще багато-багато поганих речей. Та от що цікаво, зі слів розробників Sengi Games, спирались вони саме на міфологію українську. І судячи з того, що у своїй грі The Serpent Rogue на промо-арті вони лишили пряму відсилку на казку Ріпка, фольклором вони живуть. Це, до речі, не просто домисли, це буквально слова розробника. Якщо хочете проникнутися у босорці саме фольклорними міфічними слов'янськими назвами, то 100% обирайте українську мову в налаштуваннях. Як я й казав, взагалі їх там всього дві на момент написання сценарію: англійська та українська. Отож українські назви ворогів, босів та предметів дійсно круті, і через них розумієш, що кожна істота тут теж не рандомний демон з будь-якої гри. Тут вам і вирлоок, слов'янський циклоп, і лісовик, і болотяник, і чорнобог, і навіть мара. А серед предметів амулет лютовій, яблуневий цвіт, березіль і купа інших красивих літературних назв. Але при тому Bosorka не робить все це надто страшним і нудним. Навпаки, гра динамічна і видовищна, і одна з заслуг у цьому у саундтрека. Якщо пам'ятаєте стрім, де я вперше пробував гру, я спробував пограти у неї без оригінальної музики, і вийшло таке собі. Не те, щоб звукове оформлення у грі без музики погане, але, по-перше, гра не відчувалась такою драйвовою, а по-друге, чомусь я став програвати частіше. Як би там не було, музика у грі справді крута. Вона, до речі, грає на фоні, і я не міг її знайти у вільному доступі, бо гра не дуже популярна. Тож саундтрек довелося просити скинути розробників. Несподівано і круто почути на болотяній локації взагалі вестерн кантрі. А коли Горпина активує суперздібність, почути, як поступово музика локації лишається, але стає агресивнішою.
Якщо ви й досі вважаєте, що цього всього недостатньо для хорошої гри, згадайте, що коштує Bosorka всього 119 гривень по фулпрайсу, а на старті продавали ще зі знижкою за 107 гривень. І загалом ми маємо якісну і стильну гру від українського розробника, яку зробило всього 9 людей і за рік. Стильну, бо і графічний стиль у Босорки мінімалістичний низькополігональний cel-shading, який завжди виглядає прикольно. І будь-яка залізяка з кулером її потягне. Тому Bosorka! А які маловідомі, але круті нові українські ігри ви знаєте? Обов'язково поділіться коментарем, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах. Це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, бо тепер вони мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу. Бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!